Тому що інколи на дітей не вистачало часу, тому вся увага буде віддана тобі. І у 18 років тебе прийдуть з прекрасним та чудовим подарунком, наскладають з пенсії. Пенсія, ж ти розумів, на 2024 рік — це такі гроші, які дають людям, що, най Бог, не померли.
Поглянь сюди, там знаходиться ще одна твоя бабуся. І ти знаєш, коли з'явишся ти на світ, бабуся буде тебе колисати. Бабуся, як буде колисати свого внука чи свою внучку? Покажіть, будь ласка. О, дивися, як, ну не так швидко, не так швидко, бабуся, так лагідно, то тільки що з'явився на світ. А дідусь буде тобі розповідати дуже красиві, чудові казочки.
Я буду дуже гарні казочки розказувати про золотого коня, про відро з мухарицями, як його кусали, як він виграв війну. Дуже гарні в мене казки. Про братчика Гриба і про сестричок Ягідок.
Боже мій, ти бачиш, наскільки дідусь знає багато казочок. І це все так лагідно тобі буде розповідати. Ти знаєш, сьогодні зібралося дуже багато гостей, дуже багато друзів твоїх батьків. Вони прийшли, щоб уважити твоїх батьків, віддати честь.